Ну, добре. Ай-ой! Що за боже? Чим більше кропивки знайду, тим краще сезон пройде. Опа, опа, чи, а це... А.
Ласкаво прошу, це п'ята частина мого виживання, тож продовжимо, на чому закінчили.
Та за що? Я ж так помру. Давайте без цього. Добре, хоч алоє є. Все, і на базу тікаємо. Підзарядила і вже добре. Ягодку знову не встигла віддати. Ех, ех, шкода. Зате їжі багато. І є чим хілитись, хоча якби краще урон не отримувати. Ну, то, звичайно, ви далі. <laughs> Жартівник. Такі от вони науковці, які надивитись на очпопів і все. Угу, угу. У мене красти нічого, можна ж пожаліти бідну людину, у якої нічого красти. Так. Треба терміново посмажити. Ну, добре. Ай-ой! Скотиняка. Чел, ти мені просто палишся. Ну ви і гади. Що один, що інший. Гроші вкрали, плюс це. Жахливо просто. сім, дев'ять, чотирнадцять. Алоє — це така тема. Ну і так. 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 Фух. Звичайно, страшно дуже без алоє.
Так, зараз трошки поскладаю.
І ще оце от. Ну і пір'ячко покладу. А, ага, точно. Це ж треба взяти, взяти, взяти. І зробити молоточок. А якщо йти сюди, то більше, ну... Ну добре, молоточок один.
І плюс це. Що? Герой, блін. Ще й гроші забрав. Ну, дякую за мапу, але чел хату мені спалив. Потім цією мапою займусь, бо зараз не до того. Давай тобі це. Піду повідаю, а чи тобі можна віддати просто? Може, можна? О, чудово, то я не хочу туди йти. І чудовенько просто. Так, мотузка. Бронь. Ага. Ага. Угу, точно. Мені ж спалили. Все. Ну що ж, що ж, тепер що ж? Далі підемо просто сюди. Тут позбираю ось це, ось, ось це, чи чи що. Ага, і золоте кайло я хотіла ще зробити. Давайте це скину. Хто знає, знадобиться чи ні. Я краще зайве не носити. А от золоте кайло зайвим не буде. Ні за що. Таке фреш, хотіла сказати, forest. Блін, не forest. Флеш, точно. <laughs> Ганяє з цієї трості. Дві ягодки вже виросли, можна. Я, чувак, тебе колись вб'ю, чесно. За таку ненависть расистську, за людей з чорною бородою, що ти гоняєш мене, я тебе вб'ю. А ще би ти бачив, як я крала. Такі довго не живуть. О, крупна штука. Я б насправді ще пару мухоловок вбила. Було б непогано. Але позбираємо редиски. Вас, господа, я чіпати не маю бажання. Ви страшні істоти. І тих чіпати я не маю бажання. Якось самі там почіпайтесь між собою.
А я тільки буду бігати і шукати руїни та всякі скарби. Тільки в цьому я зацікавлена. Де молоточок? Давайте сюди, сюди. Я ж тут газопшик кому зробила? Часно. Такс. Ну, кубка. Мабуть, це тільки що впав. Ще там, пам'ятаю, свинка. О, оце добре. Давайте сюди. Сюди, сюди. Добре, я й сама вмію трошки. Так, значить, тут. А, та й все, тільки тут тут не було. Ще я не полутала. Зараз тут вистачимо золоце. А, боже, гуляти по... Гуляти тут це жах. З цими жуками. Що за звук? Дивний звук. Так, скинемо какульки. Ні. Нітри краще, а какульки краще залишити.
М. Блін, йо. Пукай, пукай. Жахливо. Жах просто. Мені критично треба похилитись, мені ходити страшно, я не піду. Я буду просто стояти тут дуже обережно. Дуже обережно. Позбираю трошки гілочок. дванадцять хп. Фух, та просто добре піду на базу. Мені занадто страшно. Ще й мокну сильно. Що за боже? Треш, треш. Хочу просто вийти. Ще я нічого не можу зробити, а просто мокну. У мене тупо вибору немає. Ну, те, що мокну, це ще таке, але от ХП дванадцять, це прям страшно. Зараз прийду, під'їмся алої, піду куплю тої тьоті хілочки, якщо хоч якісь є. Давай швидше. Краще швидше і не мокнути, ніж повільніше, але бути сухішою. Какулька. Шкода, що ніхто мені нічого за це не дав, але що поробиш. А може це охоронець какнув, тому мені ніхто нічого не дав. Угу, угу. Ну тепер я підозрюю, що охоронці теж какають. Бо зазвичай це свини роблять і вони платять, але іноді вони не платять. А чому? От і відповідь. От ми і дізнались чому. Так, мені треба відхилитись. Відхилитись. О, давайте.
Там, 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 там. Ще хочу свиний носик віддати, але щось я не бачу тих, кому його віддавати. Ну, давай, давай. Похилимось, помажемось. І, до речі, це вигідніше. А то тьотя хитрить. О, кавові зерна. Давай. Угу. Добре. Так, тобі ягідку. Ай, де же ж вони? Я і ягодки інші хочу віддати, але я також хочу віддати хрюндельовий носик. Я не бачу тих, хто бере хрюндельові носики. От ти береш. Так, це скинути. Потім сюди скинути. Потім, потім, потім ягоди сюди покласти. Давайте просто все посмажу зараз. Постараюсь, принаймні, якщо мені не завадять деякі. От такі от деякі. Угу, молодці, молодці. У мене чисто одна гілочка, одна ця. І все. Ну, хоч щось, бо воно і так погниє, це взагалі буде прикро. Так. А тут хай тут лежить. Це ми викидаємо. Що ми викидаємо? Золото викидаємо, камінь викидаємо. Поліна, давайте ще. Або давайте два золотця.
Бо я хочу зробити сокиру і потім повикапувати мої поряд виросші дерева. А то у мене броня майже поламалася, це very bad. Блін. Добре, тоді тільки хочу. Так, так, так. Тоді тут зараз пороблю. А можна спробувати вбити цього чудика. Угу, але забула зробити лопату золоту. Ну добре, звичайно, лопата не так сильно втрачається, як сокира. Тому можна і так спробувати. Давай спробуємо з тобою побитись. Давай, давай. Давай, чувак. Це довго буде. Давай сюди, чувак. Я не хочу, щоб він бачив наших розборок. Скільки буде затанчити? Ну, коли він факелом б'є нормально, схоже. Не дуже критично. То взагалі непогано. Може і того зараз вбити. Просто щоб алебард нафармити. Хоча це не було моєю метою. Ну, мабуть, що ні. Не буду. Не буду потім. Мені головне було цього поламати, щоб він претензій більше не качав так інтенсивно. А то він постійно біг, мене переслідував, такий, о, я тебе поб'ю, поб'ю. Угу, угу. Хто кого побив? Отак от. Ну, я там часом трошки підрубала зараз, та й вже підрубала. Вже краще можна ще зробити парочку броні й буде. І можна буде піти, спробувати навіть вбити мухоловок. Ну і на мопсоліску готуватись.
Але для цього ще одного хоча б вб'ю, бо, думаю, два доведеться, дві алебарди на мопсоліска. Бо добувати його списом — це поганий варіант. Хелберт, Хелберт.
Halberd.
Алебарда. Що ж. Ну, а тепер побіжу, скину речі. Мені здається, чи скоро миші будуть літучі. Чи мені здається? В цій грі ще й так швидко плине час, от якщо в звичайному Don't Starve, щоб прожити рік, рік, треба прожити сімдесят днів. А щоб прожити сезон двадцять днів, а тут, виходить, майже пройшло двадцять днів, але я вже прожила півроку. І навіть трохи більше. Це так незвично. Тут, здається, ще друге має бути. Теж ягода приймаючи. Опа, от ти і знайшовся. Геніальний план, пишаюсь собою. Давай і тобі дамо. Так, це висаджу, але пізніше, бо не зараз точно. Це теж треба висадити, але пізніше. Але барду так. Ну так-то. Оце от скину. Зроблю пару бронік. Ганяйте його правильно. Одна хай тут лежить. А що ще, що ще? Ну і по ідеї все. Молоточок, кайло.
А, хіба що ще зараз заряджу лампу, каску шахтарську, і можна йти. Все, я готова. А, ні, ще так. Хрумц, і я готова. Гляну інвентар, точніше, ніхто не хоче платити, ні? Ви срете, але платити не хочете. Все зрозуміло. Ну і досі ж нічого. Такого толкового прям він не дає. А не хочеш, не хочеш, так? Ну давай куплю це. Кавові зерна, давай мені. Або хілочки. Кавові зерна, кавові зерна, кавові зерна. Давай. Кавове зерно. Добре. Погано ти чуєш. Що поробиш? Чудово, що немає цих святих праведників. Зерно сюди. Це буде хіл. І отак трошки розум підняли краще. Давайте-ка я все ж візьму лопату. Ні, скину гроші. Добре. І лопату візьму. І повириваю частину кущиків трав'яних. Підемо хе-хе-хе вбивати свинів. І мухоловк. Можна тут вбити і травку зібрати, і там. Думаю, так і зроблю. Йо, щось там погано буде. І от для експерименту збираємо травку. Тут повириваю, бо я, ну, я не хочу йти далеко, я не бачу в цьому сенсу, все одно я потім, якщо я буду збирати, то тільки на базі. Тому не вважаю за потрібне ще й тут обережно ходити. Занадто гучно. Воно таке гучне, що я себе не чую під цим дощем.
Ну і давайте все, чотири хай буде. Ага, а треба глянути, що там по крапивкам, бо вже могли вирости. Так, виросли. Принаймні деякі виросли, і це вже ого-го. Так. Потім ще там є кропивка. Ну добре, тоді туди йдемо. Туди і піду. А свині потім поб'ю якось пізніше. О, тут кропивка є. Ні, це занадто екшеново. Я не можу просто ту кропивку дістати. Я сподіваюся, тут жуків немає. Так, так, так. Ну, не буду потім. Зараз мені кропивку треба знайти в першу чергу. Чим більше кропивки знайду, тим краще сезон пройде. Опа, опа, чи, а це, а, не зрос трошки, але добре. Давайте сюди всі. Давайте, господа, сюди. Ну, от і дощ закінчився. Я не встигла. Я, схоже, не встигла.
Да, але нічого, наступного разу заберу, а на поки все.